Друзі, всім знову привіт! Я знову в ALDI, продовжую для вас знімати серію відео, де показую полички в різних відділах, що продають тут у Франції. Так, саме у Франції, в ALDI, я знаю, що цей, ця мережа супермаркетів представлена в різних країнах, в тому числі в Америці, в Канаді, здається, в Польщі теж, в Європі, в Америці. Тому це може бути цікаво порівнювати ціни. Отже, сьогодні вирішила вам розповісти про випічку. Ось тут на початку цього відділу є випічка власного виробництва, солодощі. Звичайно, донати коштує п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять центів, шістдесят дев'ять. Ось такі традиційні еклери ми б їх назвали, але це шукет. Маленька ось така випічка. Євро вісімдесят дев'ять коштує двадцять штук по сім грамів. Ну, таке важко порахувати, але кілограм тринадцять п'ятдесят коштує. Мафіни по вісімдесят п'ять центів, сто грамові. Шоколадні і не тільки шоколадні. Так, також тут є круасани і є шоколатини. З однакового тіста вони виготовляються на вершковому маслі, але шоколатини з додаванням шматочків шоколаду. Отже, круасан сорок п'ять центів, а шоколад коштує п'ятдесят дев'ять центів. Хоча тут написано pain au chocolat, хліб з шоколадом, але в нашому регіоні це називають шоколатином. Мадалінки. Ось так, випічка сорок дев'ять центів один, важить сорок п'ять грамів, тож кілограм дев'ять вісімдесят дев'ять коштує. Так, і круасан коштує, важить п'ятдесят грамів. Так, багети, вони теж тут різно, різновиди, різний хліб, але є дорожчий, з якіснішою, мабуть, мабуть, борошна якіснішого, дорожчого виготовляється, з цільнозернового. Ось сімдесят п'ять центів, дев'яносто п'ять центів багети, двісті п'ятдесят грамів важать. Ось є двісті тридцять грамів важить, але коштує, а, з висівками, ось, коштує вісімдесят дев'ять центів. Так, і дешевші багети тридцять дев'ять центів.
Так, також тут є ось такі можливості купити половину багету. Воно виглядає не як розрізаний багет, а просто він від початку зроблений невеликим. сто тридцять грамів, сто двадцять грамів. Більш засмажений, запечений тридцять п'ять центів коштує. Менш запечений двадцять дев'ять центів. Ще хліб з висівками триста грамів, євро тридцять п'ять коштує. Також ось такі піци Маргарита. Це щось томат з сиром, євро дев'яносто дев'ять, двісті двадцять грамів. Ось ще щось італійське теж схоже на піцу, по два євро майже, євро дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят грамів. Далі що у нас тут? Є щось на кшталт лавашів, шість штук круглих коштує євро дев'яносто п'ять, це пропозиція така, за кілограм п'ять двадцять вісім. І багато нарізаного хлібу для тостів, для сендвічів різного. Є ось без шкоринки засмажений, є з висівок, є більш такий класичний. Ну, ціна в середньому ось такий коштує два дев'яносто три без шкоринки. Кілограм, я маю на увазі кілограм. Такий звичайний коштує дев'яносто, євро дев'яносто кілограм. З висівками три шістнадцять, ще дорожче. Кебаб, так, булки для бургерів дев'яносто дев'ять центів коштує шість штук, три євро кілограм. Ось такі багети довгого зберігання, ну вони не дуже смачні, але ось два, дві, два багета, ось дві булки коштують шістдесят дев'ять центів. Так само є тут і круасани, ось шоколатини. В таких упаковках довгого зберігання. Не бачу швидко цінник. Але ось і булочки для хот-догів. п'ять дев'яносто шість коштує кілограм, а двісті п'ятдесят грамів євро сорок дев'ять. Ціна за шоколатин, їх тут десять штук. І сьогодні ціна євро вісімдесят дев'ять за чотириста п'ятдесят грамів. Так, багато такого солодкого хлібу продають, випічку таку здібну, здоба, так, дріжджове тісто з родзинками, зі шматочками шоколаду переважно. Це продають. Ціна в середньому чотири євро кілограм за таку випічку. Ось, ну це такі пироги. Пироги класичні. І ось два, два сімдесят п'ять ціна. Півкілограмові такі упаковки. Ось без нічого, але це бріош, теж солодкий хліб.
Ось так він виглядає. Ще ось щось на кшталт косички заплетаю. Натюр. Так, круасани довгого зберігання тут теж є. Євро сімдесят п'ять, чотириста грамів. Так, ось такий ще бріош є. Теж доволі класичний, але з, зі шматочками цукровими. Така посипка. Теж ціна шість двадцять кілограм коштує такий. І в ньому чотириста п'ятдесят грамів. Так, це в нас щось за, не знаю, з чим треба розбиратись, але якась чи то повидло, це точно не мак, це теж бріош. Потім є ще ось такий хліб підсмажений, типу сухих тостів, але це сухарі, ось так у нас це називається, а тут це називається біскот, доволі популярно. Тут купують і їдять на сніданок з джемом, з конфітюром, снідають такими біскотами. В інших супермаркетах представлені різні марки, тут їх не так багато. Хіба що є ось такі ще. Ось такі булочки з шоколадом. Євро дев'яносто п'ять сьогодні коштують. Діти люблять таке, це смакує, теж таке дріжджове тісто. Всередині шоколад на кшталт нутелли. Начинка така, триста грамів. Так, а кілограм шість п'ятдесят один. Мадалінки. Їх дуже багато різних. Є ось такі на палички схожі. Це більш класичний варіант. Сан-Мішель. два євро коштує пів кіло. Сьогодні ось така пропозиція. Ну, це буквально шість центів знижка. Є ось такі на мушлі схожі. Кокіяж. Так, ще ось такі з шоколадом. Це тісто, бісквіт такий з великою кількістю яєць, вершкового масла. Теж ціна євро дев'яносто вісім за кілограм. Зараз це два євро упаковка. Так, і наостанок ще ось такі мадалінки з маленькими шматочками шоколаду, вкрапленнями такими. п'ять сорок вісім коштує кілограм. Брауні. Попереду ще дуже багато різновидів солодкого, це все є про що розповісти. Тому на сьогодні, мабуть, все.
Трошки зробила вам екскурсію по випічці, те, що традиційно можна побачити в супермаркетах. Ну так, бельгійські вафлі. Різні. А це голландські, <laughs> наскільки я знаю. Ось такі тоненькі. Але я не впевнена, чи це вважається саме голландським. Так, але це вже в наступній серії.